Доброго дня, друзі! Сьогодні перше квітня, субота. Ми знову були на закупах з чоловіком. Е, також от прийшли ось такі от мені дві корзинки. Я вам казала, що я замовляла дитячі. Е, вартувала одна штучка шістдесят п'ять гривень. Ну, ніде такої ціни немає, справді, знайшла на промі. Е, всюди дуже корзинки дорогі, а враховуючи те, що в мене багато чого є, щоб задекорувати, я вирішила, що я сама її зроблю. Діти он вже ходили, бавилися з ними, вже якісь ромашки там назбирали, діти зацінили. Ну, такі невеличкі, але якраз на пасочку, на якихось там три яєчка буде добре їм. Купили їм, щоб вони мали свої там фоаміран, щось буду придумаю, якось поприкрашаю. Потім в АТБ купила ось такі от ємності з п'ятдесят з чимось гривень, бо в мене, мені не вистачає моїх, докупила ще. Ріо посудомию докупила своя лінія, ну таке собі, минулого разу його брала, звичайно, що не таке, як Фері, ну але там просто зараз акція в АТБ, тому взяла. Зелену цибульку, дуже давно не їла, наша вже закінчилась, тому взяла. Капустинку знову молоду, кілька черіків і е, печериці, і огірочок один. Далі була на базарі, то взяла кусочок такого сиру, радамер чи як, пів кілограма дівчатам, і масло за п'ятдесят гривень польське. Це в АТБ було за сорок сім, але тут сімдесят три відсотки, тут вісімдесят. Кускус був на акцію, ну там акція невелика, щось пару гривень, ну але я люблю кускус, тому взяла. Олійка була на акції п'ятдесят одна гривня, кава була на акції вісімдесят з чимось гривень, а так то сто з чимось. Рис взяла круглий, дівчата люблять, розтіжку їм йогуртики такі на перекус, сирки були на акції по десять з копійками взяла. Ванільний цукор взяла один, розпушувач, часто беру, таке підкупляю час від часу. Сир кисломолочний взяла такий, і ось такий от ще сестра мені взяла вчора також, на акції обидвоє. Значить, взяла чай, також на акції сорок гривень вартував, і там пару копійочок, вже точно не пам'ятаю скільки. Сьогодні, першого квітня, на багато продуктів акція. Так що, якщо АТБ десь близько до вас, то завітайте, щоб придбати щось, що вам необхідно. А в аптеці взяла Нурофен Форте собі і ще взяла п'ять пакетиків. Ну, це вчора я попросила, щоб сестра мені купила, бо від сьогодні це вже все по рецепту, а в мене деколи бувають мігрені, і мені потрібно. п'ять пакетиків взяла, аби стояло. Тому що насправді за місяць, можливо, навіть їх і вип'ю. Серветки взяла Хагіс, серветки всі дуже дорогі стали, щось сорок з чимось гривень, не знаю, ну, але вони не печуть дітей, і вони не воняють сильно, так нормальні. І взяла ось такі от макарончики по акції, також дівчата дуже люблять таку вермішельку. А це з твердих сортів, це дуже хороші макарони. І з такого по мелочі, як то говориться, взяла бурячок, взяла морквочку, цибульку і яблучко ось такі от малесенькі багато. От, це були всі мої закупи. Ну, не враховуючи того, що я ще вчора купила дві великі курки, такі на шість кілограм, і два кілограми такої піджарки свинини, то буду сьогодні робити якісь заготовки. Ось, це все з моїх закупів. Дякую за увагу.